Всім привіт! Всі знають, що спорт корисний, і я тут не для того, щоб переконувати вас, наскільки це важливо, бо всі знають, що спорт тренує силу, витривалість, покращує зовнішній вигляд, покращує самопочуття, зменшує рівень занепокоєння і стресу, підвищує імунітет, зміцнює організм, покращує пильність, увагу, мотивацію, а також тренує увагу та концентрацію. Всі знають, що якщо ви ведете малорухливий спосіб життя, це закінчується не дуже добре. І всі знають, що якщо у вас сидяча робота, ви повинні раз на годину робити хоча б якусь розминку. Всі це знають. Але я тут для того, щоб поговорити про те, як насправді полюбити заняття спортом і зробити це частиною свого життя. І я вже пишаюся кожним, хто дивиться це відео, тому що це означає, що ви хочете змінити своє життя на краще і готові докласти до цього якихось зусиль. Тому погнали! Сьогодні я буду говорити про спортзал, тому що це той спорт, який я брала для себе, і я його дуже люблю, і сьогодні буду розказувати, як це класно. І почнемо з того, як все-таки почати займатися спортом. Пункт один. Дозвольте собі бути початківцем. Всі були колись на початку, і ніхто не буде на вас тикати пальцем, і ніхто не буде вам казати, що ви щось там робите неправильно, або погано виглядаєте, або смішно, або якось неловко. Як завжди і як скрізь, в спортзалі всі зайняті собою. Вони туди не приходять, що вас обговорювати. Вони <laughs> Кожна людина приходить в спортзал, щоб займатися собою. Тому відпустіть, ніхто на вас не дивиться, ніхто не буде сміятися. Буде якась тривожність на початку, тому що це щось нове для вас, але вона швидко пройде, тому нема сенсу дуже на цьому зациклюватися. Просто відпустіть. Ви початківець. Пункт два. Поставте собі ціль. І з власного досвіду можу сказати, що найкраща ціль, яка працює, це мати здорове, підтягнуте, сильне, витривале тіло. Цілі, типу, скинути п'ятнадцять кілограм за місяць, не працюють. Ціль повинна бути реалістичною. Ви ніколи не прийдете в зал і не накачаєте собі попу горіх за один місяць з нуля. Такого просто не буде. Ціль буде допомагати вам мати мотивацію для того, щоб приходити в зал знову і знову. Реалістична ціль. Третє. Вибрати зал. Я виділяю це як окремий пункт, тому що це дуже важливо. Тому що те, що тебе оточує, обстановка, впливає на те, як ти себе почуваєш. І в мене було таке, що я прийшла в спортзал, а там була погана вентиляція, і там так смерділо, що я просто не могла туди ходити. І це відбило в мене бажання ходити в спортзал на, на деякий час. Тому обираємо обережно. В деяких залах є опція зробити екскурсію, придивитися, щоб вам там розказали, де що знаходиться, і просто подивитися на рівень освітлення або якості цих тренажерів. Не нехтуйте цією можливістю, воно того варте. Пройдіться по залу, подивіться, <laughs> чи там не воняє. Ще класно, щоб до цього залу не треба було добиратися півтори години, тому що якщо зал знаходиться близько до вашої роботи чи до вашого дому, його дуже легко зробити частиною вашої щоденної рутини, ваших буднів. Якщо до нього треба їхати півтори години, то дуже легко можна знайти причину, чому я сьогодні не хочу йти в зал. Тому зручність розташування – це теж важливий пункт. Четверте.
Зробіть собі план тренування. Насправді я рекомендую для першого разу взяти тренування з тренером. Різні зали пропонують різні опції, взяти тренера на перше заняття, просто познайомитись з залом, познайомитися з тренажерами, і зазвичай це беруть менше грошей. Навіть якщо ви не збираєтеся займатися з тренером на постійній основі, раджу. Тренер, як професіонал, розкаже вам, як правильно робити вправи, підскаже по техніці, підскаже, що ви повинні, який м'яз відчувати, коли ви робите одну чи іншу вправу, і ви можете просто йому сказати, яка у вас ціль на сьогодні, вивчити, як відчувати свої м'язи, наприклад. Але якщо у вас немає можливості зайнятися тренером, то подивіться на ютубі відоси вправи для початківців, а також рекомендую подивитися, яка взагалі у спортзалі структура. Там в них є секції. Секція для бігу, секція для вільних ваг, вільних вагів, вільних, коротше, з гантельками, секція з тренажерами, секція для пресу. Там, коротше, різні є секції, і щоб коли ви перший раз прийшли, щоб вам було не дуже незатишно, рекомендую подивитися, як взагалі влаштовані спортзали. І якщо ви прийшли і вам все одно щось незрозуміло, не соромтеся запитувати. Бо зазвичай, коли ви тренуєтесь, то з вами теж хтось тренується. І в мене таке часто бувало, що коли я тренувалася зі своїм тренером, до нього підходять інші люди і питають, як тренуватися на цьому тренажері. І він їм пояснює, бо може ви теж захочете до цього тренера піти. Тому нікому не впадло, ви нікого не напрягаєте, ну може трошки, але вам допоможуть. І п'яте – це форма для тренування і музика. Знаю, для когось це може бути неважливо, але мені подобається класно виглядати. І спортзал – це не причина, щоб виглядати гірше. Тому дуже прикольно купити нову форму і в ній займатися, ходити в зал, тренуватися. Плюс, коли ви вже купили новий шмот, то, то треба його кудись носити, і це додаткова мотивація для того, щоб ходити в зал і покрасуватися. А тепер серйозно. Комфортні кросівки must have. Комфортний одяг теж обов'язковий. Одяг напряму впливає на ваш комфорт і якість виконання вправ. Тому це важливо. І музика. Давайте будемо чесними. У всіх спортзалах музика, яка грає, це повний шлам. Ви ніколи не знайдете людину, яка просто слухає музику у спортзалі і там щось тусується. Майже всі в спортзалі в наушниках. І я рекомендую вам теж підготувати свій плейлист для того, щоб весело робити свою музичку і робити свої вправи під свій плейлист. І після того, як ви вже нарешті пішли в спортзал, давайте поговоримо про те, як все-таки залишатися вмотивованим, щоб продовжувати ходити в спортзал. Коли ви починаєте будь-який спорт, це змінює ваш спосіб життя. Для того, щоб залишатися постійно в тонусі і для того, щоб не пропускати тренування, вам потрібно, щоб це стало частиною вашого життя, частиною вашої рутини. Щоб це не було щось таке, що ви якось влаштовуєте, а щоб це було наче, наче так і запрограмовано. Щоб у вас не було ідеї, о, йти мені чи не йти, тому що завжди треба йти, <laughs> тому що це частина вашого дня і частина вашого життя. І встроювання спорту в своє життя – це повільний, але прекрасний процес, і ним треба насолоджуватися. І навіть якщо ти не хочеш йти чи займатися сьогодні, Просто дай собі шанс, як я вже говорила раніше. Якщо не хочеться йти в зал і займатися, дай собі п'ятнадцять хвилин для того, щоб зробити дві вправи. Просто дві будь-які вправи. І частіше за все, коли ти вже в залі, то набагато простіше продовжити своє тренування, тому що ти бачиш, що люди навкруги тренуються, і є оцей вже якийсь запал, і ти вже трошки розігрілася. І частіше за все ти робиш повноцінне тренування, але не треба здаватися. Просто дай собі шанс. Я це так називаю. Якщо не зайде, просто підеш. Буде рахуватися, що це була просто прогулянка до спортзалу. Краще зробити хоч щось, ніж нічого. Спорт дійсно змінює життя. І навіть якщо ви не бачите помітних зовнішніх результатів відразу, то ви помічаєте їх зсередини. По-перше, у вас нічого не болить. У вас не болить спина, коліна, руки, ноги, у вас немає віддишки, ви можете спокійно ходити по сходах, у вас з'являється ця гнучкість в тілі, і ви це відчуваєте. У деяких навіть змінюється постава. По-друге, ви відчуваєте, що займаєтесь собою. Це дуже потужний вид прояву любові до себе. Вам не все одно на ваш фізичний і емоційний стан. Коли ви займаєтесь, то у вас немає часу для того, щоб переживати про вашу роботу чи якісь проблеми. В спортзалі ви концентруєтесь на конкретному м'язі в конкретний час. Ваш мозок відпочиває від ваших буднів, і зараз у вас є одна єдина ціль – гарно потренуватись. В спортзалі ви тільки тут і зараз. Фокус тільки на собі. Це дуже класна перезагрузка. По-третє, ви собою дуже пишаєтесь. Ви виділили собі годину часу, добре позаймалися собою і перезавантажились. Отримали приріст м'язів і відкат тривожності. Побачите кожен раз, як ви будете покидати зал, ви будете думати: молодець, сьогодні класно попрацювала. Я собою так пишаюсь. І по-четверте, зараз спорт – це дуже модно. І не займатися спортом – це більше видає вас як якогось аутсайдера. Зараз дуже в тренді бути здоровим, сильним, гнучким, витривалим. Я співаю цю оду любові до спортзалу, тому що я бачу, наскільки це впливає на все моє життя і зовні, і зсередини. І тому я закликаю і вас теж спробувати. І ще для розуміння часової перспективи. Ніколи не буде ідеального моменту, щоб ви пішли в зал. Ніколи не буде ідеального моменту, щоб почати. Кожен раз, як ви відкладаєте початок, ви відкладаєте і результат. Також відомо, що чим старше ми стаємо, тим складніше нам змінювати свої звички. Тому якщо ви молодий, то у вас просто немає відмазки для того, щоб не займатися ніяким спортом. Зробіть послугу собі з майбутнього і почніть займатися просто зараз. А ті, хто постарше, то вам буде складніше, але я все одно у вас вірю. І якщо спортзал – це не те, що вас сильно вражає, або це для вас якось нудно, то існує купа інших видів спорту – плавання, біг, велосипед, йога, танці, фітнес, спортивні ігри. Тому кожен знайде щось своє. І я всім бажаю знайти свій спорт і тащитись від нього так, як тащусь від нього я. Все, всім спорт. Пока-пока.